Велодоріжка з'явиться на набережній. Принаймні з такою ідеєю виступили активісти «Теплого веломіста» та чиновники з комунального департаменту. Згідно із задумом, шлях для велосипедистів має пролягати з боку дамби. Щоправда, попередній проект реконструкції вулиці облаштування там велодороги не передбачає. Комунальники особисто звернулися з офіційним листом до обласної влади, аби ті внесли корективи у хід ремонту. Для велодоріжки можна використати місце тротуару. Пішоходам це не заважатиме, адже вони зможуть рухатися як з протилежної сторони вулиці, так і по дамбі.
Вони передбачено цей тротуар влаштовувати з бруківки. Безперечно, воно є дешевше бруківки встановлювати, але ми запропонували пропозицію встановити там асфальт. Через те, що не буде рости трава між бруківкою і для велосипедистів, для контакту з резиною асфальт все ж таки є дещо краще.
Активісти ініціативи «Тепле веломісто» сподіваються, що велодоріжка на набережній буде лише першим кроком у створенні загальної велосипедної інфраструктури міста. Така новинка засвідчить, що двоколісники в Івано-Франківську – це цілком серйозний транспорт. Відтак вимагатимуть у чиновників, аби велошлях був споруджений якісно.
Але ми будемо дуже пильними і наполегливими, щоб це була не просто яка-небудь велодоріжка, щоб це була якісна велодоріжка по всій довжині вулиці, щоб вона була безпечна, щоб перехрестя і перетини з іншими вулицями були грамотно зроблені. Ну, бо в Україні часто буває, що робиться для галочки. Ми не хочемо велодоріжку для галочки, ми хочемо велодоріжку європейської якості, як в Копенгагені. І ми будемо дуже активно боротися, щоб вона саме такою і була.
Наразі обласні чиновники пообіцяли створення велодоріжки лише на словах. Натомість міський департамент ЖКГ ініціюватиме, аби в бюджеті на наступний рік були передбачені кошти на облаштування у місті інших велошляхів.